Вітаю на моєму каналі. Мене звати Юльяна, я практикуюча відьма. І в цьому відео я розповім про своє повернення на ютюб. Цього літа я менше знімала, проводила тільки зуми. Це був такий експеримент. І поки я нічого не знімала, у мене був час подумати, а чого я хочу, що я хочу знімати, про що я хочу говорити надалі. І я надумала те, що, по суті, було моєю такою блогерською мрією, це вести відьомські блоги. Я дуже цього хотіла, і в якомусь сенсі я почала це втілювати, коли минулого року записувала свої звіти по проживанню. Ось, і я відчуваю, що я дуже хочу повернутися до цього формату, розширити його, робити такі повноцінні влоги, розказувати, що я роблю, що я практикую, що в мене виходить, що не виходить. Вести такий собі відьомський відеощоденник. Я вважаю це супер цінно і супер корисно для глядачів і надзвичайно корисно для самого практика, тому що, будемо чесними, часто не записується, забувається. Часто здається, що нічого не виходить, у мене немає розвитку, а що я там роблю? Хоча, здається, да, може пройти там роки практики, але всі отакі от моменти, вони забуваються. І, це наша культура, обговорювати тільки успіх, але взагалі я бачу, що магія навіть досить гармонійна, обговорюється недостатньо. І мені, в принципі, хочеться про це говорити. Ось, і, по-чесному, я виросла на персональному досвіді інших практиків. Це те, що мене завжди надзвичайно надихає, і я думаю, мій влог буде натхненням для інших. Я поки що не знаю, як це знімати. Я зі зйомкою не сильно дружу, мені періодично лінь, але це справді потрібно робити. Справді потрібно робити, справді важливо все це записувати, як мінімум озвучувати свої враження від. Навіть якщо я не можу показати все. Я не все можу показати. Щось незручно знімати, чисто технічно, та щось, не вийде зняти, тому що, наприклад, сьогодні зранку я робила енергетичну чистку. Я нічого не робила, я сиділа з заплющеними очима.
Зі сторони здається, що взагалі нічого не відбувається. Ось. Коротше, треба це робити, і це перша зміна, яку я хочу внести в свій YouTube канал. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам це, чи цікаво вам було би дивитися мої магічні влоги. Звичайно, я там почну записувати, і ви прокоментуєте, чи взагалі воно кудись щось якось, і там подивимося. В будь-якому разі я націлена хоча б місяць-два знімати і пробувати це для себе. Другий момент – це те, що якраз буде входити в мій влог. Я вирішила влаштувати чергове проживання. Я обожнюю проживання, це така класна штука. Але, попри мої суперплани зробити рунічне проживання знову, і ідея була в тому, щоб провести курс, можливо, навіть не проживати самій, але провести людей в цей процес. І всередині серпня я зрозуміла, що я хочу проживати таро. І чим ближче йшло до вересня, тим чіткіше я розуміла, я хочу проживати таро. Це прям думка зуділа у мене в мозку. І в перших числах вересня, буквально кілька днів назад, я зрозуміла, що я не буду проводити проживання рун, я буду проводити проживання таро. Ту-ту-ту-ту-ту. Все. Плани переграються. Тому що я зрозуміла, що життя коротке, я хочу робити те, що я хочу робити. Якщо хтось захоче пройти моє проживання рун, трьохмісячне чи шестимісячне, welcome. Ви можете зробити це. У мене є матеріали, я вас проведу. Але це буде такий індивідуальний процес. Групу прямо зараз, цієї осені, я збирати не буду. Можливо, щось зміниться під Самайн, можливо, на Йоль я дозрію до цього, але наразі ні. Наразі проживання таро, старших арканів. Хочу у влогу озвучувати свої відчуття, свої враження. Можливо, я домовлюся, буде окремий монтаж, як було з рунами, проживання конкретних арканів. Може так, може ні, заморочуся чи ні. Ось, але в будь-якому разі я хочу знімати коротенькі відео по кожному аркану. Да, от буде такий собі досвід мого таро-челенджа і інформація про аркани Таро. Сподіваюся, це теж буде вам цікаво, корисно. Третій момент, також третє, нововведення, <laughs> можна так сказати, це рубрика «Абетка магії», відьомська абетка. Я бачила це у іншого практика на каналі. Мені це дуже сподобалося, це було суперкласно. Не завершено, людина це не завершила зі своїх причин. Але я підхопила цю Цей формат і зрозуміла, що це класно. Це можна знімати короткі відео, розкривати певну тему, розкривати певний термін. Вау! Хочу зробити. Наскільки вони коротенькі чи довгі будуть, подивимося. Подивимося, наскільки у мене понесе інформативно. Але ось така штука буде. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, тому що я назбирала термінів на два таких потоки. Ну, в сенсі, повний список термінів у мене є. Є другий такий самий список на кожну букву <laughs> алфавіту. Ну, майже на всі букви алфавіту є терміни і майже на три. Тому, якщо вам сподобається, якщо ці відео будуть набирати класні перегляди, то, можливо, я зберуся і зроблю два потоки, тому що я горю цю ідею, мені вона дуже сильно відгукується. А четвертий момент, він лишиться без змін, це такі інформативні відео. Хочу їх записувати, розказувати про всякі, ну, більш глибоко, більш з якимись прикладами, розкривати різні теми. Тому що у мене є грімуар канал в Телеграмі, в якому я ділюся цією ж інформацією, але це чисто така чиста, суха теорія, чиста інформація. На Ютубі я хочу розкривати це більш предметно, більш практично, можливо, ділитися своїм досвідом, ну, як можливо, ділитися <laughs> своїм досвідом, як це практично може бути застосовано, приклади, всякі такі розкриття цих тем. І п'ятий момент. Стосовно цього я хочу з вами порадитися, дізнатися, наскільки ви хочете знову зуми, наскільки ви хочете живі зустрічі. Тому що я це робила влітку, мені подобалося, але поступово втратився інтерес, і я зрозуміла, що, ну, напевно, я щось роблю не так, можливо, реклами недостатньо, або всі дуже зайняті літніми справами. Ідея є відновити зуми, але робити їх тематичними, тому що були зуми без тем, ви приходили, ви озвучували певні теми, і ми їх обговорювали. Це був такий рандомний процес. Я подумала, що, можливо, є сенс зробити це більш організовано, що ви приходите на конкретну тему, ви знаєте, що буде обговорюватися, ви пропонуєте цю тему на наступне обговорення. Ось, я розкриваю цю тему, ми обговорюємо, ви ставите Питання, які у вас виникають в процесі, якісь нерозуміння, а як можна оце от і так далі. Ось, можливо, це буде краще. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо зумів, треба. Може, вони вам не треба, може, вони не цікаві. Може, того, що я зніматиму, і так буде достатньо, і все класно. Мені би хотілося, тому що я люблю живе спілкування. Я та людина, яка може знімати на відео просто, але я дуже люблю живий діалог. Це круто, це класно. Ну, це про спільноту, це про активну взаємодію і хотілося би, але я не зможу цього зробити без вас. Ну, ніяк, тому що останні зуми, мені сумно, ніхто не приходив взагалі. Ось. Тому, якщо не буде вашого відгуку, то я закрию цю тему і, ну, баба з воза, коняці легше. Мені буде менше, ну, менше роботи, я більше зможу зосередитися на інших темах, на інших проєктах, які я створюю. І, можливо, буду просто більше там записувати всякі практичні штуки. Отже, отакі от у мене плани на найближчий сезон, на осінь. Подивлюся, що буде відбуватися, наскільки у мене буде виходити. Може, у мене нічого не буде виходити. <laughs> Жартую, щось я точно буду знімати. Хоча б по одному-два відео я планую заснімати, і окей, це буде дуже повільно, це буде дуже мало, але я точно буду знімати відьомський влог. Все інше по вашому відгуку і по кількості моїх сил і змог. Але я думаю, у мене буде можливість, тому що діти зараз ідуть в школу, у мене буде звільнятися перша половина дня, коли я зможу тихо, спокійно, розслаблено, без криків позаснімати для вас відео. Ставте лайк, якщо хочете підтримати мій порив знімати для вас. Пишіть в коментарях все, що ви думаєте про мої ідеї, мої задуми. Можете просто написати да-да-да, клас, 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 знімай, знімай, ми все будемо дивитися. Це буде чудово. В будь-якому разі, всіма можливими способами підтримуйте мій канал, якщо він вам подобається, підтримуйте український ютюб і всього вам хорошого. Слава Україні!